У підніжжі старої гори, де вітер розмовляв із камінням, а джерела співали лише тим, хто міг слухати серцем, стояв покинутий сад. Він був великий, із високими кущами троянд, зарослими стежками та мозаїчним басейном посередині, що колись наповнювався дощовою водою. Але всі знали, у тому саду нічого не цвіло вже багато років. Люди в селі неподалік казали, що сад проклятий, що його доглядав старий садівник на ім'я Ріан, який одного дня просто зник. І відтоді жоден пагінець не розквітнув, жоден листок не зашелестів на вітрі. Мешканці обходили той сад стороною. Усі, крім однієї дівчинки на ім'я Ліна. Вона мала гострий розум, серце сповнене запитань і велику любов до всього живого. Коли Ліні виповнилося 10, вона вперше прийшла до воріт саду. Ворота були вкриті іржею, але легко піддалися, коли вона їх штовхнула. Усередині все було запущене, заросле, але не страшне. Ліна відчула щось дивне, наче хтось її тут чекав. З того дня вона почала приходити щодня. Вона розчищала стежки, виймала бур'яни, приносила воду. Люди сміялись, мовляв, навіщо поливати землю, що не дає квітів. Але Ліна не зважала. Вона вірила, що сад просто спить. Одного вечора, коли вона поливала кущ із засохлими листками, почула: «Ти повернулась». Ліна озирнулась. Перед нею стояв старий дідусь у довгому сірому плащі, з очима, мов перші краплі дощу. «Ви садівник?» – прошепотіла вона. «Так», – відповів дідусь. «Я той, хто залишив сад. Я думав, що коли все навколо вмирає, краще піти, ніж дивитись на це. Але ти залишилась. І ти принесла щось, чого я не мав. Що саме, надію?» Ріан узяв її за руку і провів до центру саду, до великої клумби, де колись росли чарівні квіти. Він змахнув рукою, і земля затремтіла. Лінині кроки, її дотики, її вода, її віра – все це розбудило сад.
На ранок перша квітка розквітла, ніжна, синя, із пелюстками, що світлись на сонці. Новина про це облетіла село. Люди приходили подивитися, одні з подивом, інші з соромом, але ніхто вже не сміявся. Сад оживав повільно, але впевнено. Щодня розквітала нова квітка, відкривалась нова стежка. Лінині руки більше не втомлювались, їй допомагали діти, і навіть старші приносили добрива, воду, іноді просто добрі слова. Старий Ріан залишився в саду. Він вже не доглядав за ним, він просто був, мов частина цього місця. А кожного вечора розповідав Ліні історії про те, як кожна рослина має душу, як квіти співають тоді, коли їх люблять, і як у кожному саду росте не лише те, що посаджено руками, а й те, що посіяне серцем. Одного разу Ліна спитала, чому сад не цвів так довго. Ріан усміхнувся, бо його доглядали з обов'язку, а не з любові. Справжнє життя розквітає лише тоді, коли до нього торкається щире серце. Через рік сад, що не цвів, став найбільш квітучим місцем у цілому краю. Його запах розносився на кілометри, а вночі квіти світлись, мов зорі. Люди казали, що то Ліна принесла магію, але сама вона лише знизувала плечима і відповідала: «Я просто повірила, що сад заслуговує на другий шанс». І кожного разу, коли хтось хотів усе кинути, він згадував цей сад, бо навіть те, що довго мовчало, може знову заговорити, якщо його не злякатись, а почути.